Мене бісить генерал Сергій Кривонос. І не вимикайте зараз це відео, тому що ви зробите величезну помилку. Адже я аргументовано зараз у цьому відео доведу, що ці мої бісики – це не якась там емоція, а раціональна, обґрунтована позиція, з якою я, на жаль, не можу всередині примиритися. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка, і зазвичай жодні політики не викликають у мене жодних якихось там радикальних емоцій або, скажімо так, ось цих позицій. Тому що я політолог, я маю дивитися на усіх абсолютно зважено, виважено і в цілому нейтрально. Але пан генерал Сергій Кривонос, який в останні роки став активним публічним діячем і фактично вже можна його вважати політиком Сергієм Кривоносом, ну, скажімо так, викликає настільки неоднозначні у мене погляди внаслідок саме своєї діяльності, внаслідок саме того, що він проговорює, які подекуди нелогічні речі він каже, що я просто не можу це витерплювати, хоча потрібно визнати, останнє відео про пана Кривоноса було ще рік тому, тобто я максимально намагаюся не звертати увагу на діяльність цього діяча, тому що ця людина все ж таки має багато заслуг і регалій, і ці регалії абсолютно виправдані. Це доволі поважний генерал і людина, яка має ось ці заслуги, які потрібно поважати. Але коли він виходить у публічний простір, тут, по-перше, починають працювати правила публічного простору і, скажімо так, боротьби у цьому публічному просторі. Але, що найважливіше, ця людина починає сама дискредитовувати всі свої регалії. І як до цього ставитися? Ну, у мене одне ставлення. А як ви будете ставитися до цього самі? Давайте подивимося. А перед цим я прошу вас поставити лайк чи дизлайк цьому відео після перегляду, не забути прокоментувати це відео, а також не забути поставити дзвоничка, якщо ви підписані, а також підписатися, якщо ви не підписані. Отже, починаємо.
Треба ж такі потужні, знаєте, я не знаю, пароплави, броненосці, як там назвати, які б лобіювали інтереси України в країнах Європи. Цього нема. У нас є кому говорити, у нас є ті, що вміють говорити, але чомусь це не робиться. Бо влада вже думає про перемовини. Наразі і в мене напружує те, що зараз вже почали говорити про контрнаступ. Знаєте, перемога полюбляє тишу. Розповідати про контрнаступ, ну ми вже раз вже обпеклись так, що далі вже не можна. Ми вже ж обпеклись на контрнаступі 23-го року, коли всі політики тренділи, військові мовчали, політики тренділи більше ніж півроку. І зараз починається те ж саме. Нахрена ви наступаєте Другий раз на граблі. Ви точно хочете перемогти в цій війні? Чи ви хочете в другому контрнаступі знову положити величезну кількість людей, спалити величезну кількість техніки, потім сказати, ну, ми не спроможні, давайте все ж таки домовлятися. Нахрена ви це робите? Ну це не тварюки, блін, це, блін, просто вороги українського народу, коли про такі речі говорять.
Отже, давайте прослідкуємо логіку цього висловлювання. Пан Кривонос виходить з певної тези. Теза звучить так. Політики про контрнаступ говорили, військові про контрнаступ мовчали. Ця теза є хибною. Чому? Тому що є та теза, що протирічить ній. А саме те, що пан генерал наш Валерій Залужний, головнокомандувач, у 22-му році ще написав свою відому статтю у The Economist про те, що він хоче проводити наступ на Мелітопольському напрямку, він хоче, щоб Захід виділив конкретні ресурси для цього бою. Навіть цифри навів. Тобто, потрібно зауважити, що і військові, і, що найважливіше, найважливіші військові у ієрархії Сил оборони України, а отже і політики так говорили про контрнаступ. Тобто, виходячи вже з хибної тези, яку ми тільки що розвіяли, пан Кривонос починає себе накручувати, говорити про те, що ось дивіться, вони хочуть говорити про контрнаступ, а отже, контрнаступ він буде йти, він не справдиться, тому що минулий контрнаступ не справдився. Чомусь пан Кривонос саме розглядає такий варіант розвиток подій, якщо ми почнемо контрнаступ новий, а отже, означає у голові Кривоноса його обов'язково програємо, тому що програли минулий, а це лише, як то кажуть, альтернатива одного з майбутніх. Але пан Кривонос йде по найгіршому сценарію і накручує себе до того рівня, що він говорить, що значить ми програємо, обов'язково програємо новий контрнаступ, про який розповідають політики і зелененька влада. А отже, це означає, що якщо зелененька влада це все розуміє, то вони насправді хочуть перемовин і хочуть здати Україну. Тому що, правильно, Кривонос доходить до якої думки, що ось ці всі, значить, зелененькі, вони вороги, вони кляті тварюки і все таке інше. Тобто ми проспостерігали тільки що самонакрутку на основі хибної тези. І причому ця хибна теза – це частина загального наративу умовно опозиційних партій, умовно європейської солідарності і так далі. Тобто це самонакрутка на основі просто хибних тез. І пан Кривонос – це ж генерал. Він має розуміти те, що каже. Ну, не знати того, що пан Залужний писав статтю у The Economist, пан Кривонос не може. А отже, це людина, яка з одного боку іноді і доволі часто, і взагалі просто може поговорити якісь гарні і такі речі, що я підтримую, а потім у тому ж самому відео або у тому ж самому інтерв'ю абсолютно знівелювати моє гарне ставлення до нього через те, що він промовляє правильні речі, якоюсь маячнею. І при цьому маячнею, яка нічим не підкріплена, це, звичайно, завжди так відбувається, проте і фактично речами, які не тільки скажімо так, несуть загрозу для нашої безпеки, тому що, ну, людина промовляє тези, які не співставні з реальністю, важливі тези стосовно того, яку позицію має займати або займає умовно наша держава у лиці конкретних її представників, там Зеленського і так далі. Тобто найважливіші посадові особи, на думку пана Кривоноса, є зрадниками, а отже він ретранслює це все на свою аудиторію, яка його слухає, і безумовно йому довіряє, тому що повертаємося до того, що він має регалії, він має заслуги і так далі. Тобто людина використовує свою репутацію для зашкодженню репутації своїх візаві політичних, при цьому не розуміючи, що таким чином вона шкодить нашій інформаційній, по-перше, безпеці, а по-друге, вже і такій широкій загальній безпеці, і фактично, ну, серйозно шкодить в цілому українській державі та українському суспільстві. Навіщо? Виникає питання, ця людина це робить. І ось це мене бісить, тому що це не якась емоційна реакція з моєго боку, це раціональна реакція, я не розумію, навіщо ця людина робить. З одного боку, він заявляє, що він патріот, він боронить цю державу, він бореться за цю державу, а з іншого боку вчиняє абсолютно нелогічні дії, проговорює абсолютно нелогічні речі, які чинять, скажімо так, небезпеку і вчиняють погане для загальної безпекової ситуації в країні, тому що люди внаслідок подібних спічів перестають довіряти хоча й бодай у якихось моментах українській державі, яку так чи інакше зараз очолює так Володимир Зеленський, якого вони не люблять. Я розумію, все розумію, абсолютно політичний опонент, але все ж таки це ж ваш президент в тому числі. І хоч би там ви що не казали, хоч би там ви що не вважали, але від нього, від його позиції залежить і ваше життя в тому числі, і життя пана Кривоноса, і інтерв'юера, і тих, хто його слухає, і моє в тому числі.
Нібито я чув таку точку зору, що нібито та частина республіканців, трампістів, вони ж дуже вчепилися за ось цю тему, що нібито у нас тут утискають християн. Пам'ятаєте, лобіст Новінського тут з'являвся в Україні, я не знаю взагалі, як його пропустили, і він тут щось намагався винюхати, як тут ставляться до християн. Потім поїхав до Сполучених Штатів, доповів про це Трампу і трампістам, і ті взяли це на прапор і почали розказувати, що тут в Україні якесь утиснення християн відбувається. А це що, взагалі церква РПЦ? Це ж ФСБшна контора. З погонами.
Ну, так якби ж, це ж знов-таки ж повертаючись, якби показали, яка кількість священників Московського патріархата співали і восхваляли Путіна і війну, то, можливо, питань було б менше. Знову, ми не висвітлюємо те, в чому нас намагаються обвинувачити. Ми не відповідаємо, ми мовчимо.
Оце найстрашніше. А якби ми працювали на випередження і розповідали про проблеми російської церкви,
І знову повертаємося до того, що я тільки що сказав. Ось тут пан Кривонос проговорює абсолютно правильні речі, тому що те, що у трампійського крила республіканської партії дійсно, не нібито, а дійсно існують подібні настрої про те, що в Україні переслідують християн, це їм безумовно запустили шановні, нешановні лобісти від Новинського, а також від росіян безпосередньо. Вони це активно споживають, тому що у їхніх колах християнство – це надважлива цінна річ, і це, безумовно, про йо нашої держави. Це та помилка в інформаційній політиці, яку допустила українська держава, яка не прокомунікувала з республіканською партією важливі речі. І пан Кривонос тут правий. І як можна водночас щось говорити абсолютно правильне і обґрунтоване, і потім скатуватися у таких качелях до якоїсь маячні? Я це банально не розумію. Мене це бісить, саме, як ще повторюю, з раціональної точки зору. Тому що від пана генерала я очікую набагато більшого, розумієте? Набагато більшого, тому що він має освіту, він має честь, він має гідність, повинен мати. І він має бути кращим політиком за умовного Юрочку Луценка, розумієте?
все достатньо просто. Аби не втрачати вже і так безнадійно втрачаємо рейтинги, і розуміючи, що справа по Роману зайшла в тупік, вони вирішили випустити, але при цьому нагло спровокували, сказали, ми тебе випускаємо, ну, умовно кажучи, але якщо що, у нас є за що тебе закрити. Тому на наступний день було судове засідання, де взяли під домашній арешт. Це вони намагаються і думають, що вони зможуть взяти на короткий поводок того вовка, який за Україну загризне одного кацапа.
Тут пан Кривонос говорить про справу Романа Червінського, і моя позиція у цій справі полягає в тому, що я за юридичний процес, і якщо адвокати пана Червінського розіб'ють цю справу і доведуть його невинуватість, я буду тільки за. Проте я не розумію, відверто не розумію, як можна використати у саме політико-рейтингових справах справу Червінського у користь умовному Зеленському. Я це відверто не розумію. Розумієте, я все ж таки політолог, людина, яка працювала на виборах. Такі теми, по-перше, ну вони відверто не популярні у українського населення. Я маю на увазі подібні судові розгляди і так далі. Пан Червінський, хоч і популярна в певних колах людина, пан Червінський все ж таки не фігура національного масштабу, ну, можливо, поки що.
Розумієте, це не фігура умовної Тимошенко за часів режиму Януковича. Тому що тоді суд над Тимошенко викликав багато, скажімо так, обговорень у суспільстві. А зараз ця тема не спостерігається ні у соціологічних дослідженнях, ні в цілому люди про це масово не розмовляють. І про що я підкреслюю, якщо ви зараз напишете якийсь коментар про Червінського, його підтримку чи його непідтримку, я вас абсолютно зрозумію. Ви аудиторія цього процесу, ви аудиторія, я маю на увазі політику правового, в цілому, коротше, процесу боротьби, так, за Романа або проти Романа. Коротше, ви аудиторія, але це не означає, що ви в цілому представляєте і є репрезентативними для всього українського суспільства. Українське суспільство в цілому цікавлять трошечки інші речі. І я не розумію, як умовний Зеленський може використати в плюс для себе, для своєї політичної кар'єри, політичного рейтингу та для своєї політичної партії в плюс, підкреслюю, в плюс цю справу, яка майже нікому не відома, яка не популярна, і у випадку, якщо доведуть виновність Червінського умовно, це ніяк не повпливає на підтримку саме Зеленського, тому що Зеленського будуть підтримувати або не підтримувати за зовсім інші речі, які саме стосуються його як президента та його політичної сили, як парламентської сили. Що вони робили, що вони приймали на рівні політичних різноманітних рішень, розумієте? Я серйозно не розумію цього аргументу, як це може бути використано для політичних саме рейтингів. Те, що, до речі, справу Червінського використовує, наприклад, Європейська солідарність для своїх політичних рейтингів, я, можливо, це розумію, тому що про цю справу говорять їхні ЗМІ, що підтримують Європейську солідарність та фінансуються Петром Порошенко. Але ми ж повинні розуміти, що це лише частина усіх ЗМІ, що є в країні. І фактично ця тема саме тому не є настільки популярною, тому що вона не присутня у всіх без винятку засобах масової інформації, постійно 24/7. І саме тому я взагалі не розумію, як це можна використати з точки зору поліпшення рейтингу владоньки. Ось це для мене найбільш незрозуміла теза, яку продовжують розповсюджувати різноманітні спікери від Європейської солідарності.
От стосовно, знову ж таки, стосовно правди, яку ми маємо доносити українцям, і тієї інформації, досить чутливої, яку намагаються подати як правду, от такі діячі, як Мар'яна Безугла. От тут важливо, мені здається, дуже розбиратися в тому, щоб не було підміни понять і не було маніпуляцій.
Тому що я бачу якусь певну тенденцію. Після того, як Мар'яна Безугла в своїх соціальних мережах дала свої особисті координати для звернення військових. От цікаво, для чого це вона зробила? Для чого це робиться? Адже у військових існує якась певна ієрархія своя, якась певна структура. Навіщо цивільній людині в це влізати, яка має депутатський мандат?
Якби Мар'яна Безугла, як народний депутат, підняла питання і винесла на розгляд питання законопроекту про військову юстицію, де були б військові суди, військова прокуратура, військова адвокатура, військові в'язниці, я б сказав, що пані Мар'яна, ви точно виконали своє перше життєве призначення. Ви підняли рівень національної безпеки просто на найвищий, знаєте, на найвищий щабель. Друге призначення кожної жінки – це народити дитину. Можливо, Мар'яна на це б звернула увагу, теж було б непогано. Але між тим, ані тим, ані іншим, на жаль, вона чомусь не займається. Для мене зрозуміло, що те, що Мар'яна використовують як потужну торпеду по руйнуванню довіри українського суспільства до найпотужнішої організації під назвою Збройні Сили України, бо рейтинг підтримки населення, оце якраз тут точно не збрешеш, не перекрутиш. І це не подобається ОПі. І ОПА вирішила, що треба щось змінювати. У нас з точки зору ОПи тільки одна підтримка мусить бути. Найвеличнішого, найпухнастого і найтрендящого.
І знову підемо по порядку. Ну, по-перше, підтримую позицію пана Кривоноса стосовно там військової юстиції і так далі. Так, це було б доволі гарно. Але з іншого боку, пані Мар'яна Безугла, вона чим намагається займатися у своєму світі, скажімо так, який вона для себе вибудувала. Вона намагається займатися цивільним контролем над збройними силами, саме тим правилом, тією цінністю, тими, скажімо так, практиками, якими користуються і на яких живуть у західному світі, у тій самій НАТО, до якої ми йдемо. Тому що там існує чіткий і виважений і широкий контроль цивільних політиків, тобто цивільного уряду над збройними силами. А пан Кривонос взагалі тут говорить не про цивільний контроль, а контроль усередині системи над системою. Це взагалі про інше, і Безугла про інше. Але з іншого боку, ну яка нафіг торпеда? От поясніть мене, будь ласка, ще раз, будь ласка, я вас реально прошу пояснити мені у коментарях, якщо у вас є аргументи за цю тезу.
Як може сторпедувати найпопулярнішу інституцію у нашій країні, абсолютно популярну за всіма показниками, найціннішу інституцію всередині нашої країни, Збройні Сили України, Сили оборони в цілому, з найвищими рейтингами довіри, людина, яка має найвищий рейтинг антидовіри до себе, Мар'яна Безугла. І це показники соціологічних опитувань. Люди їй не довіряють, люди її не розуміють, люди масово над нею стебуться, люди її просто висміюють, і люди її, ну, не те, що не люблять, просто не розуміють і не хочуть бачити. Те, що Мар'яна Безугла цього не розуміє і продовжує займатися тим, чим займається, продовжує лізти у всі щелі, як то кажуть, і займатися активною <laughs> політичною діяльністю, як вона її розуміє, з усіма своїми прибамбасами та приколами, це одне. Але те, що промовляє пан Кривонос, воно ж зовсім не співставно з реальністю. Я просто, знову ж таки, не можу зрозуміти цієї логіки, яка протирічить сама собі. Я не можу зрозуміти, виходячи з того, що я не маю аргументів, які б говорили за таку логічну конструкцію, як ОПшечка використовує Безуглу, яка ультранепопулярна, щоби знизити популярність Збройних сил України. Мені щось вважається, що навпаки, через нападки Безугли популярність Збройних сил тільки крепше, тому що на Збройні сили нападає людина, у якої величезний антирейтинг. Це так працює, тобто не може працювати це навпаки. Можливо, це працювало, якщо вийшов якийсь поважний лідер, якась поважна особа з суперрейтингом, супердовірою, там а-ля 99% плюс, і сказав: ось дивіться, ми маємо багато проблем у армії. Тоді би всі його послухали, і все одно б це б не змінило повністю або кардинальне ставлення українців до Сил оборони України, тому що це ставлення сформувалося не на основі якихось там політичних кампаній. Це ставлення сформувалося на основі практики життя, того, що там воюють наші близькі та рідні, тому що ці люди захищають нашу безпеку і протистоять нашому ворогові і так далі. Тобто це все абсолютно неспівставні речі, і я не розумію, чому до сих пір опозиційна Європейська солідарність, представником, скажімо так, однією з рупором якої є пан Кривонос, продовжують тягати ці абсолютно безглузді тези. І ось це мене бісить, що вони промовляють абсолютну нісенітницю та маячню і думають, що це яскраво працює у політичній конкуренції. Ну, якщо ви створили собі манія мірок, у ньому живете, то, безумовно, там, мабуть, ці тези працюють, але це не працює у реальності, розумієте? Реальність абсолютно інша.
Оце саме його треба піднімати. А інших треба обвинувачити, що саме із-за них Ми втратили величезну частину території, а не за рахунок бездіяльності або диверсійної діяльності влади напередодні 22-го року це було зроблено. Тому давайте зіграємо так, що дискредитуємо військових. Давайте розхитаємо той потужний корабель, який впевнено тримається на хвилях війни, і почнемо потрошечку його там підтоплювати. Все те, що робить Мар'яна Безугла, ще раз нагадаю, це достатньо працює за методами германської розвідки в 17-му році, як вони потужно дискредитуючи командний склад і саму російську армію, знищили її за півроку. Я не за російську армію, я за ті методи, які використовуються Офісом президента по руйнуванню найпотужнішої організації, установи, державної інституції, яку підтримує весь український народ.
І знову ж таки, пан генерал, він має мати освіту історичну у цьому плані. Він має знати, що Російську імперію розхитали саме тили. По-друге, Російську імперію, яка була агресором у Першій світовій війні, нагадую, агресором. І всі думали, що війна та Перша світова закінчиться за декілька тижнів, тому що російський паровой каток, тому що ці всі люди, які підтримували війну у самого його початку, потім абсолютно зневілювали себе як лідери, в тому числі і лідери суспільної думки. Тому що населення країни відчуло на собі всі жахи війни, в тому числі і голод, в тому числі і різноманітні поневіряння і так далі. Тому що населення активно промивали мізки новомодними різноманітними ідеологіями, не забуваємо, комуністичними, соціалістичними і бла-бла-бла. Тому що у цього всього було підґрунтя, щоб населення зневірилося. І в тому числі, в першу чергу, зневірилося не тільки населення, а саме бійці, які бачили напряму жахи війни і бачили безглуздість свого командування напряму. Вони бачили, що їх бросають усі самі м'ясні штурми і все таке інше. І я не розумію, чому це не згадує пан Кривонос і чому не згадуючи це, а він має це знати, він пан генерал. Він промовляє ось ці тези і підводить під, скажімо так, висновок, що, значить, тоді робилося це от у Російській імперії комуністами, а значить, ось ці всі практики взяла під козирьок Офіс президента, і вони зараз оце хочуть теж робити. А заради чого? Тобто, що пан Кривонос думає, що в Офісі президента сидять люди, які проти свого виживання, в тому числі політичного, вони що, типа, не розуміють, що їхнє політичне виживання залежить в тому числі і від виживання військового, від того, що Сили оборони України стримують російську навалу.
Я просто не розумію цієї логіки політичної боротьби, яка абсолютно викривлена. Ви ж маєте за що критикувати владоньку. Ви ж можете взяти абсолютно правильні і вірні тези, які не будуть містити в собі ось цієї всередині логічних протиріч і абсолютної маячні усередині. І можете використовувати абсолютно логічні тези для того, щоб критикувати владу. Але я просто не можу зрозуміти, чому вони це не роблять.
Владі це не потрібно. Бо вони ще ж не думають не тільки про досягнення Збройних сил, вони ще думають про майбутні вибори, і вони хочуть так, щоб слово «військовий», вибори рано чи пізно будуть, щоб військовий сприймалися просто, знаєте, якийсь такий от негативному варіанті. Тому все правильно з їхньої точки зору і системно воно робиться. І Мар'яна Безугла, і, знаєте, главний такий потужний молоточок, який оце стукає, дає тріщини довіри українського народу до Збройних сил.
І в цьому і є їхня головна проблема, що вони сформували для себе оцю комірочку реальності, свій манямірок, в якому живуть. Тому що, нагадую, ще у 19-му році вони ж думали, що за них буде голосувати вся армія, тому що армія – мова віра. І взагалі-то, нормальні концепції були взяті умовно на прапори. Проте чомусь Збройні сили України проголосували в більшості за Зеленського тоді. І чомусь пан Кривонос зараз вважає, що умовна пешечка чомусь не розраховує в тому числі і на військових, те, що вони не підтримують чомусь Зеленського, якщо він піде на вибори після закінчення війни. Ну чомусь пан Кривонос так вважає, що всі військові проти пешечки. Ну це ж абсолютно неправда, це маячня, тому що ви не маєте соціологічних даних, які б підтверджували вашу думку, ви спираєтеся лише на думку свого оточення, яке заангажоване, яке в своїй бульбашці існує, яке не розуміє реальності. І це вже було у 19-му році. Ми спостерігаємо за тим, як всі ж самі люди, проговорюючи якісь там ефемерні вибори, ідуть наступати на ті ж самі грабельки. Ну окей, пан Кривонос більш молодий актор, більш молодий політик у сенсі його досвіду у публічній сфері, ніж інші, але ж ті ж люди, що його оточують, та ті ж люди, що прописують там ці тези, які потрібно промовляти в ефірах, вони ж мають це розуміти, вони мають хоча б трошечки знатися на політичних різноманітних технологіях оцих клятих, та просто на політиці, та згадати вже існуючий свій власний політичний досвід і розуміти, що за Офіс президента можуть спокійно проголосувати військові на наступних виборах. Я, умовно кажучи, за зелененьку владу, так, я це маю на увазі, що за зелененьку владу можуть піти активно у її партійні ряди ті ж самі військові, які, нагадую, до речі, у своїй частині більшості це колишні цивільні, тобто мобілізовані люди. Тобто це будуть після закінчення війни вже цивільні люди, які повернуться до цивільного життя. І це також доволі показово. І в цілому ось це мене вибішує, те, що люди продовжують жити у своєму Ось цьому манямірку. Вони не роблять роботи над помилками. І здавалося, ну окей, там всі Гончаренки, Луценки і так далі, понятно, вони не можуть робити ці роботи над помилками, тому що якщо робити роботу над помилками, вони перестануть існувати як політичні актори, тому що вони є помилкою, умовно кажучи. Але пан Кривонос, це ж молода кров, умовна молода кров в цій всій царині. Він може говорити правильні речі, він подекуди говорить правильні речі, правильно може критикувати зелененьку владу, але ні, ну чомусь скочується до всієї хіроти про найвеличнішого і найпухнастішого. Ну окей, для твіттерка чи розмови на кухні поміж, скажімо так, приватних розмов, це, ну, абсолютно, скажімо так, ну, прийнятна риторика. Але ж ви в публічній сфері комунікуєте. Це ж ви висловлюєте зневагу до свого політичного конкурента. Ви вже вставали на ці граблі, ви вже програли політичну боротьбу, коли висловлювалися зневажно до клоуна, який виграв у вас з нищівними результатами. І я не розумію, чому ці люди продовжують це робити. Хоча, окей, вони продовжують це робити, а це означає, що для мого каналу буде ще досталь контенту, який я зможу отак розбирати і пояснювати свою позицію, і говорити, як би могло бути правильно, якщо б ці люди прислухалися до якоїсь критики, яка висловлюється стосовно саме них. Чомусь до критики вони прислухатися не хочуть, як і їхня аудиторія. А отже, якщо ви прослухали це відео, і ви прихильник партії "Європейська Солідарність" або Петра Порошенка, або пана Кривоноса і так далі, і ви не погоджуєтеся з моїми аргументами, висловте свою позицію у коментарях і доведіть мені, що я не правий. Але, будь ласка, аргументовано. Але якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, не забудьте також прокоментувати і висловити свої думки у коментарях. Не забудьте підписатися, якщо ви не підписані, поставити дзвіночка, щоб вам приходило сповіщення на нові відео та різноманітні трансляції. А також ви можете підтримати мене фінансово, ставши спонсором на цьому каналі, як це вже зробили пані Марина, пані Ольга, пані Олександра, пані Кетрін та пан В'ячеслав. Я дякую їм від щирого серця, а також дякую всім людям, хто підтримує мене на платформі BuyMeACoffee. Усі лінки ви знайдете в описі під цим відео. Проте найбільше моє дякую я висловлюю усім, хто після цього відео йде і закидує пару гривень на ті волонтерські фонди, на ті збори, яким ви усі довіряєте. Тому що ми повинні підтримувати наших бійців постійно, вони повинні відчувати нашу підтримку. А я наприкінці, як завжди, кажу вам, мої шановні, що ми з вами незабаром побачимося.